Цієї ночі війська РФ здійснили масовану атаку Запоріжжя. Відомо про трьох загиблих, ще 12 поранено. Надзвичайники ліквідували пожежі ресторану на площі 70 квадратних метрів, дачного будинку, дитячого садочку, а також квартири на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки на площі 30 квадратних метрів. Зруйновано один та пошкоджено два приватних житлових будинки, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені сусідні будівлі. У Києві внаслідок російської атаки загорівся житловий будинок. За даними ДСНС, пожежа сталася у Подільському районі на третьому поверсі житлової триповерхівки. Вогонь перекинувся на мансардний поверх. Під час гасіння вогнеборці евакуювали чотирьох людей. Постраждалих немає. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 179 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Станом на 8:30 ранку підтверджено збиття сотні ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півдні, півночі та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Запоріжжя, Харківщина, Сумщина та Київщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Німеччина схвалила 3 мільярди євро нової військової допомоги Україні на 2025 рік. Ще 8,3 мільярда євро Берлін планує виділити у 2026-2029 роках. Зокрема, на ці кошти планують закупити боєприпаси, безпілотники, бронетехніку та системи протиповітряної оборони, повідомляють ЗМІ. Британія замовила для України виробництво 5 тисяч протитанкових керованих ракет. Про це пише The Economist. Для цього уряд Великої Британії уклав угоду з компанією Thales Белфаст, Північна Ірландія на 2 мільярди доларів. Впродовж наступних 2 років кількість працівників, що налічує 850 осіб, збільшиться до 1050. І Thales відкриє третій завод у Північній Ірландії. Йдеться у матеріалі. The Economist пише, що через зміну геополітики з приходом до влади президента США Дональда Трампа Північна Ірландія може отримати більше оборонних замовлень. Кількість порушень прав людини з боку працівників ТЦК зростає. Омбудсман України Дмитро Лубінець пише, що за останні 2,5 місяці було отримано понад 40 індивідуальних звернень щодо порушень на Харківщині, недопуск адвокатів, застосування сили, зброї та інших спецзасобів, неприйняття документів та інші порушення. Посадовець зазначив, що кожен такий випадок не залишається без належної уваги. Останнім часом у медіа розміщені щонайменше 3 відео, де велосипедистів збивають машиною і потім люди у формі застосовують силу і цих велосипедистів поміщають до машин. Наголошу, що такі дії є неприпустимими та потребують реагування.
У Верховній Раді України обговорюють зниження віку для мобілізації з 60 до 55 років. Про це пишуть ЗМІ. Причина – середня тривалість життя чоловіків в Україні становить 63 роки. Законопроект зареєстрували у листопаді 2024 року, і він все ще перебуває на розгляді. Остаточне рішення про його ухвалення очікується найближчим часом.